Добрий вечір, господарі, мир і щастя в хату.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нас приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Прийміте нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Йдемо ми в Вифлеєм, Богу помолитись, йдемо ми Ісусові до землі вклонитись.
Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився триє царі. Де ви йдете?
Ми ідем Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми царі зі сходу, з перської столиці, прийшли, щоби вклонитись нашому владиці. Нам на сході ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, схід, Месію Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладу.
А я миру, бо без миру нема добра, люди.
Добрий вечір, господарі! Хто вас тут вітає? Чого розкричалися? Слова ваші то пусте, головне то гроші. Кого гроші, той закон і премудрий Соломон. Як до мене ви прийшли, то біди б не знали. Мені відро самогонки, випив, крутиться світи. Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мило, ну смакуйте мене живо. Ти мій зайчик дорогий, моя білий газда, моя зірочка ясна, а бодай би ти вгасла.
Я мандрувала, мандрувала, добре дійсно, добре сало. Добре їла, добре спала, і ожила вже давно не годує пташка.
І до вас прийшла попала. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є долари, злото гривні, вони дати нам повинні. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестися, проростати і нестися. Все привалить вам у хату, буде все на тиглі ждуть, алис, алис нань капут.
Ой, та ви так помудріли, треба, що й подуріли. Щоб це коні вкрав, щоб по найму ви пішли, що з тих чорт пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Свята не забувай! Там, де бійки, сварки, крики, я віддам. А не інші шахраї, то мої товариші. А де всякий чарівник? То мої рідні сестри. За те таке ім'я. Чорт мене називає. Добре жити, чи мій милий, треба так робити. Я поможу тобі світі, дуже добре жити.
Мир вам, браття мої мир, слабкі пекельні сили. Нічого це не лякайте, тільки у Бога грайте, а хто Бога споминає, то
Чуєш, що воно сказало?
Не журиться, любить вас, буду я людей цькувати, що до наші йшли дорогу, менше, що молились Богу, один одного шупили і горілку добре пили.
Геть звідси, нечиста сила.
Я вам свого не прощу, про все Іроду скажу.
Йдемо ми зі сходу аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари сину Божому.
Те, щоби вклонитись Божому дитяті, і віки царем звати. От кого ви всі зійшли до моєї хати, ви царя вітати, двері відкривати. Ой, я тебе здорові, царем хату вітати, всіх
Що ти літай, пищок мене дьор. На, познімай, будь ласка.
Я не можу, в мене рук немає.
дітей повбивати. Ей, смерть, смерть,
Замерзла, а мене.
У тебе рукави.
помилуй.
За них літай, лапай.
Дай Остапові.
Остап, познімай трошки. Знімай трошки.
Панове, я
Будь ласка, дві
Трошки, трошки.
знаю, так як
секунди.
У тебе, у тебе те.
Потримай просто.
кого я то син.
Я загрію.
Них ніхто не має сили. Їх усіх скоси.
Давайте, та діти.
Крім того, Бога ще спаси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Їх косою я не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могутній і багатий, можу золотий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати. Будеш кипіти смолі, пекло на дні в казані.
Ще добро нині буде, Господа вітайте, свою віку не вважайте, шляхом і не йдіть, Бога ся боїть, його слово не любити, слова свого любити, Хай вам щасливу долю вдома і у полі.